Влог, який я просто навіть і не думала знімати. Запізнилася на два потяги. Ось така в мене е, ситуація. Ти дивишся на нього, а там така музика. Заходить, блін, цей страж порядку. Е, орудие вбивства. Я не можу допомогти, зроби вигляд. Ваш білетик, мій білетик, а немає білетика. Але ні, все прекрасно. Сижу собі в Макдональдсі. Вітання, з вами Втомлена Таня, і я рада вас бачити на моєму каналі. Це просто виходить якийсь е, такий влог, який я просто навіть і не думала знімати, а просто мушу з вами поділитися. Моя валіза зламалася, я запізнилася на два потяги. Ну як запізнилася, я встигла, але так вийшло, що е, на потяг Київ-Перемишль я заскочила за дві хвилини е, до відправлення. Наступний потяг, а, так, наша Укрзалізниця, дуже дякую. Ми запізнилися десь на півтори години приблизно. І потім після цього там була така неймовірна черга. Всі люди просто, ну, хто отак їздив, той знає. Люди просто збоку, всі намагалися в, е, втиснутися в ту чергу. Я потім е, все-таки дійшла до паспортного контролю. І так е, вийшло, що там до відправлення мого потягу залишалося ну, приблизно а, хвилин вісім. А хто був у Перемишлі, ви знаєте, що там неймовірна просто відстань, особливо якщо в тебе дуже важка валіза, неймовірна відстань е, на те, щоб просто дістатися е, перону. Е, це мій.
No to bagaż powinien
А можна сюди? Ну от я намагалася поділитися, розказати історію, а підійшов security аеропорту і попросив мене забрати валізу, хоча вона тут була просто за вікном, але я розумію, це такі правила безпеки, <laughs> що поробиш. Коротше, залишалося вісім хвилин до потяга. Я вже була на паспортному контролі. І е, там була жінка, з якою ми познайомилися. Вона якось така, знаєте, дуже цікава. Я вам всім раджу бути такою жінкою. Під шумок просто підходити до людей, які стоять вже так далеко в черзі, і просто починати розмову. Е, ну, точніше, не так було. Ми почали розмову ще в потязі, бо ми обидві запізнювалися, ми думали, можливо, придбати квиток там на інший потяг і так далі. Але вона класно зорієнтувалася, мене побачила, підійшла, каже, я до вас. Я кажу, ну давайте. Ми з нею так розговорилися. І вийшло, що вона мене питає, куди ви далі подорожуєте? Я кажу, я в Арабські Емірати. Вона така, я теж.
Кажу, в сенсі, вона каже, я в Рас-ель-Хеймі живу, я кажу, я в Дубаї. Вона з дев'яносто сьомого року вже живе в Еміратах, так як її родина туди переїхала. І якось так вона мені з'явилася прям в потрібний час. Знаєте, кажуть, що ми від перехожих, просто простих якихось рандомних людей в житті, ми можемо вивчити якісь певні уроки. Так от, так вийшло, що дійсно вона мені сказала таку фразу: ну, я сподіваюся, що ви тут не залишитеся, ви поїдете в якусь нормальну країну. Я кажу, ну, не знаю, типу, планую рік залишитися, там подивимося, думаю повернутися назад в Україну. Вона каже, ні, ви що, не повертайтеся, ви молода, у вас саме такий вік, прайм-тайм, типу, вам потрібно переїжджати в якусь нову країну. Я кажу, ну, <laughs> коротше, це дуже цікаво, але це якийсь такий знак, що мені не потрібно залишатися по ходу в Еміратах, і як я собі запланувала рік там пробути, ну, а далі ми подивимося, але я вірю в такі знаки. Так от, залишалося вісім хвилин до відправлення мого потяга. В мене на хвилиночку валіза двадцять вісім кілограм. Мені всі такі хороші люди пропонують допомогу. Це дуже приємно, але да, коротше, така важка валіза. Я проходжу швидко паспортний, біжу, а там, знаєте, такі як security. А, підбігаю туди, там чотири жінки стоять. Кажу, будь ласка, у мене через п'ять хвилин відправляється потяг, а залишилось вже п'ять хвилин. І вона така повертається, каже, ой, всі так кажуть, я теж запізнююсь. Хоча там був потяг, який відправляється ще на шість хвилин раніше за мій, чи на сім. Типу, вона вже і так запізнилася, але от бачите, які є люди, вона запізнилася, типу, сам не гам і другому не дам. Е, вона ще, як назло, мені здається, намагалася так повільно просто ставити свою валізу, точніше, забирати і ставити, і забирати. Я вже така, блін, я забираю свою валізу, коротше, біжу, а там бігти, ну я, я от ставлю, скільки там е, відстань, яка відстань. Я бігла з цією валізою, а далі там просто безкінечні сходи. І я з цією валізою просто за ручку, бо я б її так не змогла нести, я за ручку її скотила, коротше, вниз, і в мене тріскається ручка на валізі. І це просто капець. У мене тріскається ручка, і я розумію, що я ще навіть не піднялася до потяга, як я далі буду. А це ж ця основна ручка, блін. Коротше, я а, біжу далі. Там сходи, треба підійматися так само вгору. Я не знаю, скільки там сходинок, ну, напевно, тридцять п'ять точно є. А там зверху стоїть чоловік, він як таке сонечко в віконечко, розумієте, як ангел той, що ти дивишся на нього, а там така музика.
І, коротше, я на нього дивлюсь, він каже, вам на цей потяг? Я кажу, так. А він відправляється через, увага, дві хвилини. І нас розділяють тридцять п'ять сходинок приблизно, а то може більше. І оцей чоловік Янгол. Ми, значить, він мені допоміг підняти, я підбігаю до потяга, вже вагон, пофіг який, найближчий вагон. А там такі круті, знаєте, сходи, що я просто не можу навіть як опору поставити свою валізу. І я не знаю, що робити, і стоїть оця е, з флажками там працівниця станції. Ну, я розумію, типу, у мене важка валіза, вона взагалі, типу, не бортпро... е, ой, бортпровідник, не провідниця. Але, типу, блін, якщо ти бачиш, що людина так це, хоча б зроби вигляд, знаєте, от ми як стюардеси зазвичай не можеш допомогти, зроби вигляд, просто, що ти хочеш допомогти. Приклади трошки ручку, там щось поправ, ну, типу, посміхнись, скажи, ой, клас, ви встигли. Вона на мене дивилася таким обличчям просто, як е, ото цегла. Вау, я вперше чую, лицо кирпичом завжди казали, обличчя цегла, розумієте? І зверху було просто теж дві дівчини такі прекрасні, кажуть, ой, вам допомогти. Я кажу, да, будь ласочка. Вони допомогли мені затягнути ту валізу, і я нарешті сіла в потяг. Я трошки подрімала. А, тобто це другий потяг, на який я спізнилася. І на перший було дві хвилини різниця, як після того, як я сіла, і він поїхав, а тут була одна хвилина. Ну, і я думаю, ну що вже може статися? Нічого не може статися, все буде добре. Я приїхала на Варшаву Заходню, Заходню, щоб далі поїхати потягом в аеропорт. І я розумію, що в мене така важка валіза, а ручка, вона ще більше розкололася, і мені просто її треба дотягнути до аеропорту. І я не можу купити квиток. Я знаю, що можна купувати квитки в потязі, але в цьому потязі я застебнула вагон, там не було, там лише були такі білет, ну, типу, штучки, щоб компостувати квитки. Я, коротше, так пронервувала. Заходить, блін, цей страж порядка. Перевіряє квитки, ваш білетик, мій білетик, а нема білетика. І, а я, знаєте, така, типу, завжди це мене рятує, до речі. Робіть вигляд, що ви не зна... нічого не знаєте. Типа, я нічого не знаю. Але, типу, я визнаю, що я не знаю, і я заходжу запитати. Тобто, як тільки він зайшов, я до нього підбігла, кажу, будь ласка, можна купити у вас квиток? Я навіть йому показала, я реально намагалася встановити додатки, в мене нічого не працювало, щоб купити квиток онлайн. Коротше, як щось, він сказав, якщо ви от цим потягом подорожуєте, він сказав, в першому вагоні можна придбати квитки. Але, типу, якщо ви далі вже йдете, то там а, не можна їх купувати. Ну, типу, це вже буде штраф, але він був добрий. У нас, як вийшло, весь вагон був таких людей, і не тільки там якісь іноземці, а навіть місцеві не мали квитки. Тобто така схема. Далі я е, схопила цю просто е, чудесну тацю і тацю. Це не таця, це тележка. Коротше, Цей візочок, поклала свою валізку і ось та зайшла в Макдональдс, хоча поїсти, бо я не їла вже сто років, а кава так особливо, давно її не пила. І що в цьому класного? Такі класні мене оточують люди, незважаючи на те, що тут така драма відбувалася, стільки всього. Два запізнення, зламаний чемодан, зламана валіза, але дівчата в Макдональдсі такі прекрасні. Там був один круасан, кажу, можна розігріти? Кажуть, ні, типу, ми не розігріваємо. А в них тільки свіжа випічка така була викладена там десь позаду. Ну, я ясно, що її не просила, але подумала, типу, блін, там гаряче лежить, мені холодне дають. І одна з її колег каже, та он візьми, будь ласка, там свіже спечені. І мені дістався свіже спечений круасан з какао. Я не знаю, як далі пройде моя подорож, але ця подорож і оці всякі маленькі штучки незаплановані, вони довели тільки вкотре, що з будь-якого негативу можна отримати позитив, в плані, що якщо ти не будеш зважати тільки на негатив, а тільки на позитивні моменти, то взагалі немає стресу і класне життя. Бо в мене зараз е, ось так. Типу, ну так, вже нічого не має статися, я вже типу в аеропорту, але по суті я ж могла дуже стресанути і в мене міг би так зіпсуватися настрій. Але ні, все прекрасно. Сижу собі в Макдональдсі з гарячим круасаном, п'ю е, смачний капучино. Що може бути краще? Ось така в мене е, ситуація. Подивимося, чи можна це взяти з собою. Що ж, я вже пройшла паспортний. В мене відібрали цю мою хрень, тому що я до них підійшла і кажу, слухайте, е, я до вас одразу тут з питанням, тому що я знаю, що це виглядає як е, е, орудие вбивства. Тому, якщо ви скажете ні, я зрозумію. Вони всі так посміялися, ще подивилися один на одного, перемовились там щось. І потім, коротше, такі, да, вибачте, ми не можемо вам дозволити, бо це гострий предмет. Кажу чесно, я розумію. От, тому не вийшло в мене врятувати мою паличку, виручалочку, <laughs> так би мовити. До речі, там вже стоїть літачок, якщо вам видно. Ну все, полетіли. Падлузка!
She moves like a map with no borders, a whisper.